Можуть бути вибухонебезпечні предмети, Андрію? Деревами для того і тому небезпека. Нерозірвані боєприпаси, міни розтяжки, різні за кольорами. А тепер
Металу або пластику.
так, вони можуть бути виготовлені з металу або з пластику, ну, як велика миска, або навіть дуже великі, як ракета. Опинитися разом із сміттям. Правильно, тому що металевий предмет легше бачити, бо він може виблискувати на. Знаходяться ці вибухонебезпечні предмети. Але зелений, сірий, коричневий кольори – це камуфляжні кольори. Розмір, кольори допомагають маскуванню в природному середовищі. Ворог намагався залишити після себе сліди вибухонебезпечних предметів і заховати їх там, а в першу чергу це ті території.